Лазерний далекомір FL-30 призначений для безконтактного вимірювання відстаней в діапазоні від 5 см до 30 м. Точність вимірювання плюс-мінус 2 мм. Додатково може розраховувати площу і об'єм. Далекомір застосовується під час будівництва для обміру приміщень, живиться від двох батарейок типу ААА. Для того, щоб встановити або замінити батарейки, слід натиснути в торець далекоміра і витягти скобу. Після цього можна відкрити батарейний відсік. Батарейки. Закриваємо у зворотньому порядку. При короткому натисканні на червону кнопку відбувається увімкнення далекоміра і однократне вимірювання. Результат на дисплеї. При повторному натисканні відбувається повторне однократне вимірювання, попередній результат показується вище. Якщо червону кнопку натиснути і потримати, далекомір переходить в режим неперервного вимірювання, показує поточну відстань, максимальну виміряну відстань, мінімальну і дельту, різницю максимальна відстань мінус мінімальна. Червона точка лазера показує місце, до якого вимірюється відстань. Якщо коротко натиснути червону кнопку, далекомір виходить з цього режиму вимірювання. Якщо коротко натиснути кнопку з кубиком, далекомір переходить в режим вимірювання площі прямокутника. Проводимо вимірювання довжини, ширини, результат на дисплеї. Щоб провести повторне вимірювання, знову натискаємо червону кнопку, довжина, ширина, площа прямокутника. Якщо ще раз натиснути кнопку з кубиком, переходимо до вимірювання об'єму паралелепіпеда. Аналогічно. Довжина, ширина, висота, результат на дисплеї. Натискаємо ще раз, вийшли з режиму вимірювання площі і об'єму. Звичайне вимірювання. Якщо натиснути і потримати кнопку з кубиком, дані на дисплеї перевертаються.
При короткому натисканні на кнопку Units відбувається зміна початкової точки відліку при вимірюванні відстані. Вимірювання від переднього краю, натиснути ще раз, вимірювання від заднього краю. Зручно, коли далекомір треба приставляти до стінки. Якщо натиснути і потримати кнопку Units, можна змінювати одиниці вимірювання відстані. Метри, фути, одиницю дюймів, інші одиниці. Повернулись назад до метрів. При короткому натисканні на кнопку Clear вимикається лазер далекоміра, а при довгому натисканні сам далекомір. Якщо з далекоміром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Далекомір має внутрішні засоби самодіагностики і повідомляє у випадку занадто яскравого зовнішнього освітлення, високої температури або виходу за межі діапазону вимірювання, як от зараз.